Друзі, світ сьогодні рухається вперед, і наші українці також не стоять на місці, особливо в сфері технологій. Сьогодні будемо говорити про створення розміновувача під назвою «Змій». І сьогодні у нас в гостях розробник його Борис Дрожак, підприємець, винахідник та інженер. Доброго ранку вам! Раді вітати вас.
Привіт, Борис. Знаєте, друзі, у нас така цікава розмова сталася, тому що ми прийшли, я кажу, знайомлюсь, Іван, Борис. А потім, виявляється, ми вже раніше були, спілкувалися, просто Борис для мене настільки свій імідж змінив, от <laughs> ми якраз говорили про імідж.
Не, так, <laughs> нещодавно.
Дуже змінився, але бачу, що твій потяг не змінився. Багато цікавих речей в житті продовжуєш робити, винаходити. Тому приємно з тобою поспілкуватися сьогодні.
Навзаєм.
Останні рази ми спілкувалися як з експертом в сфері інтернету, кібербезпеки, з Борисом. Сьогодні, як ми тоді говорили, що він винахідник, сьогодні він вже прийшов як і винахідник до нас, тому будемо... Є про що поговорити. Є про що поговорити.
Угу. Ось, власне, хочеться розпочати з розміновувача. Що це таке, як і для чого він працює? От розкажіть нам, будь ласка.
Так, дивіться, це насправді те, що ви бачили, от маленька штука, вона трошки незвична. І тому і у вас, мабуть, так, що це таке є?
Угу.
Ну, ми зараз ще побачимо,
Та?
Так, ми ще
І
так.
будемо бачити.
насправді так і є. Вона незвична, такого не існує. Ніхто так не робив. І ідея, звідки це пішло?
Угу.
Є така фраза, звучить вона як «міни зрівнюють шанси». Це на війні всі знають, що якщо в тебе супротивник набагато перевищує, або в будь-якому там, на будь-якому місці полю, то якщо ти правильно замінуєш, по ідеї ти можеш пережити всю облаву, всі діла. От ми хочемо закреслити цю фразу і робити новий спосіб розмінування, який називається бойове розмінування, передштурмове, яке дасть нам змогу наступної весни мати зовсім інший контрнаступ.
Угу.
А якщо у нас все вийде, якщо їх буде багато достатньо,
Угу.
Угу.
то все буде добре.
Зазвичай так, коли йде питання розміновувача, друзі, це щось таке об'ємне, велике, масштабне, якась така, знаєте, машина суне там і все це розміновує. Насправді, цей розміновувач, він доволі цікавий. Як він працює, можемо переглянути відео, так?
Так, давайте чуть-чуть глянемо.
Так, давайте
Давайте, дорогі глядачі,
Тільки
поглянемо.
переглянемо.
запікайте від третього шиба чуть-чуть там.
Так, давайте зараз переглянемо.
Угу.
Як же він?
Вони там дуже excited були, як то кажуть англійською.
Ось.
Ми бачимо розгалуджувальну інженерну машину безпілотну, задача якої допомагати інженерам пророблювати ходи, розміновувати, робити так, щоб ми берегли життя наших хлопців.
Так, є, ага, ось ми можемо бачити. Вау.
Це щось дивовижне, як на мене.
Ну, коли там бріз такий від мін, я вам скажу, дуже дивовижно.
Просто щось революційне.
Ви, може, бачили там трошки на цьому, воно видно, коли це він розмінував танкову міну. Це від чого танки підпригують і перевертають даже, щоб ви
Угу.
А він не
розуміли. Так,
А він стоїть
підпригує.
там такий удар, що коли взрив іде, і ви можете побачити, як торнадо отак от зробило зразу.
статично. Так.
Тобто там, ну, дуже мощна така тема, я вам скажу.
Потужність велика. От, власне, і чим відрізняється, так, від інших розміновувачів, так, тим, що за невеликої, наскільки я розумію, свого об'єму він робить більшу роботу, тобто він потужніший. Чи які ще відмінності ви можете зазначити?
Дивіться, та, з одного боку, так, бо він може все це пережити.
Угу.
Він навіть останні наші випробування даже більше показали, чим всі очікували. Але ще важливий компонент, що коли ти великий комбайн, великий танк, який розміновує, то ти на полі бою найпростіша мішень для всіх. І розміновувати зараз з всіма цими FPV-дронами, ну, ніхто не зможе.
Угу.
Всі, хто щось зараз робить для розмінування, ну, це, ну, не працює просто.
Угу.
Тобто доводиться все ж винаходити якісь інші зовсім методи для того, щоб це робити.
Так.
Власне, Борис, скажи, знаєш, як і Едісон, і всі інші завжди приходять з ідеї якоїсь. Як в тебе виникла ідея і чому саме такого?
Це не в мене, до речі.
Звідки, як оце все родилося, якщо кажуть?
І це там трошки видно, там ті, хто показують, це Василь і Богдан. Це хлопці, які мають СТО, яким прийшло, Василь взагалі ветеран, і йому хлопці з фронту просто, знаєте, як лікарі от такими каракулями пишуть, так і хлопці там якусь штуку намалювали.
Угу.
Чуєш, а міг би зробити нам от таке, щоб нам було легше розміновувати?
Угу.
І ну, вони почали самі, вони зробили, тут немає жодного із тих перших прототипів, щоб, по суті, тільки допомогти саперам.
Угу.
Ну і пішло-поїхало, ми познайомилися і вже ось тут сидимо. <laughs>
Тобто ці двоє, ти висіли вже почали якийсь проект малювати, як воно би все виглядало, так?
Угу.
Та-та-та. Ну, не просто проект, скажімо так, ми багато дивились, що потрібно. Тому що одне діло ти робиш виріб, продукт, а інше діло, а на що, а яка ціль?
Угу.
Чи ти можеш навколо себе людей зібрати для цього? Чи потрібно це реально? Чи ти робиш вообще важливу річ чи ні?
Угу.
Це все теж.
Як прийшло це розуміння того, що ти робиш важливу річ, що зібралась команда, які, можливо, найбільші труднощі, з якими труднощами ви стикались на шляху до реалізації ось того ескізу, який, як ви зазначили, просто був намальований?
Так, ну, зрозуміти це найпростіше. Мені не треба, якщо мені не треба пояснювати, на що це
Угу.
моєму клієнту, то тоді я роблю щось корисне, та? <laughs> Скажімо так.
Чудово.
Тому що я бачу і з винахідників, хай хлопці не ображаються, я багато кому допомагаю, але якщо ви толкаєте дуже сильно ваш виріб і дуже тяжко воно йде, змінюйте, ви щось не то робите.
Як хтось сказав, коли знаєш навіщо, будеш знати як.
Угу. Так, Віктор Франкл.
Ви знали навіщо це, і вам не треба вговорювати це робити.
Як складніше.
<laughs> Так.
<laughs> Як вилишив складніше.
Борис, які, от, можливо, Технічні характеристики, інноваційні рішення ви запроваджували тут, тому що, ну, до прикладу, зараз, коли роблять, ну, таке, коли мобільне, ну, робиться, питання, щоб воно, як то кажуть, служило довго. Там, от, я не знаю, це секретна, не секретна інформація, там двигун електричний, чи це бензиновий двигун, як воно працює?
Так, я скажу так, є речі, на яких ми зупинились розказувати по понятним причинам, типу, ТТХ може змінитися, скажімо так.
Ну, да-да. Так, звичайно.
От ми там пишемо на сайті.
Угу.
Насправді воно запатентоване, щоб ви розуміли.
Вау.
Угу.
Тобто річ ми зробили, це нова корисна модель, такого не було. Так, є свої нюанси, яким чином нам це виходить. Але для тих, хто слухає, він має гібридний, це гібридна машинка, вона довго їздить, вона довго розміновує, і одне від одного не залежить. Тобто, якщо щось сталося з розмінуванням, якщо взірвалося щось, він додому має приїхати. От така історія. Як так пояснити?
Вау, цікаво.
Дуже цікаво, насправді.
А чому ви вирішили назвати «Змій»?
А це в честь Богдана. Ми коли вибирали ім'я, це було дуже-дуже складно, а Змій підходила. Вона гарно звучить. <laughs>
<laughs> Цікаво, цікаво.
Угу. От, цікаво зрозуміти, як відбувалося саме тестування цього розміновувача. Ось ми вже трішки побачили, як він працює, але ось я так розумію, що коли ти створюєш продукт, ти ось напевно, відповідальніший, найбільш такий тривожний, хвилюючий момент, коли ти вже от випробовуєш і розумієш, як воно працює в дії. Як це відбувалося у вашому випадку?
Що я вам можу сказати? Це складно з нашою системою мати офіційні якісь ці, так що можете рахувати як щось із серії «Полігон за бутилку коньяка», <laughs> щось типу того.
Мгм.
Тобто знайти ці всі речі складно було, але ми, ну, їздили в міні-поля, прям по ділу мали
Ну, от реально.
Угу.
реальні міни, біля тебе взриваються. Є такі міни, як ОЗМ «Відьма», ми теж тестували з ним, то там взрив, ми були дуже далеко, воно такий піск робить, а потім ми ще лежимо там секунд 15 чи 20, тому що осколки можуть долетіти, просто вони з неба можуть впасти.
Угу.
Там такий радіус здоровенний. Ну, тобто ми все це проходили, я, слава Богу, почистив вже взуття, бо я був такий супергрязний вчора. Ми ледь виїхали з того полігону.
Скажи, будь ласка, тобто, якщо вже є там одна чи дві таких машини, плануєте якось в серійний йти?
Так, ну,
Тобто зараз я розумію, коли вже є щось, завжди хочеться вдосконалювати, щось хочеться полегшити, щось, і це такий безперервний.
Так.
Чи є вже якась така база, яку от ви можете, от, так би мовити, штампувати вже виходити?
так, зараз точно є. Ми, звісно, все одно хочемо ще щось.
<laughs>
Ми їдемо після цього, там всі в шоці, що воно там таке то робить, переживає.
Винахідники не зупиняються, да?
А ми їдемо і такі пункт 1, 2, 3, 5, 4, сидимо, думаємо, як цей. Ну, дивіться, воно зі всіма кресленнями, воно готове до серійного виробництва, але хочемо такими маленькими, хай це буде там 20 машинок зараз, потім 50.
Потім ще більше. Тому що коли нам треба щось поремонтувати, там, ну, наприклад, воно їде не більше 100 годин роботи. Виявилося, що там цепка там, чи ще щось, там дуже багато механізмів, нюансів, там десь вібрація, там десь він не залазить на горку, як хоче.
Угу.
Ну, і тисячу машин ремонтувати — це складно.
Ну так.
Хочеться, щоб ми вже випустили щось таке, щоб воно дійсно могло хоча б мінімально прожити.
Легке в обслуговуванні було.
Та, ну, воно придумано, щоб воно було легке, щоб будь-які інженерні війська.
Угу. Щоб мінімізувати всілякі помилки, які потім так.
Та, ну, там інженерні війська зможуть спокійно з нею обходитись. Ми дуже все просто робимо. Не штучний інтелект, ми туди не додаємо.
Угу.
<laughs>
Які от взагалі є якісь зараз аналоги, і багато цим займається в такій сфері? Тому що <clears throat> дійсно в останній час, коли ти дивишся, ну всі десь, ну хтось бачить інший фронт, там дрони, дрони, FPV-дрони, дрони, дрони.
Мгм.
Ну, розміновувач – це така штука, мені здається, ну рідко коли люди, ну, самі хочуть в цю сферу йти, це щось на рівні держави, там офіційних якихось, а тут просто ви йдете в таку сферу, дійсно, ну, питання життя і смерті в будь-який метр.
Ну, рідко, так. І насправді ще й саме цікаво, що ми не мали виробництва ніякого, тобто ми просто собі такі, а давай ми будемо новий вид бізнесу робити.
Як всі великі компанії, Джобс і так далі. Все в гаражі.
Десь там в гаражі, так?
Починається з гаража, так?
Так воно приблизно і було насправді.
На СТО.
СТО там, та, підняв цей дрон.
Угу.
Почекайте, а як ви спитали, яким чином, як саме було питання? Блін, вже забула.
А це про те...
А що я саме питав?
<laughs>
Ну, і я питав про те, що <clears throat> чи є вже, ну, серійне виробництво,
Ага.
А чому саме розміновувачі в першу чергу?
а так, чому в цю сферу?
Тому що це така нелегка сфера, так, і це небезпечно.
Так, дивіться, це... Але це, щоб ви розуміли, типу, якщо виходить, ну це як винайти дрони ФПВ по-справжньому. Тому що в цей момент ти вже можеш інакший тип штурмів робити. Це якби нова шахматна фігура на дошці. Тепер ти можеш ним користуватись. Ми знаємо приблизно, що вони будуть реагувати, як робити. Ми вже знаємо, як контрдію робити. І ти робиш новий ансамбль <laughs> в військовій справі. І це, ну, це буде цікаво.
Це справді надихає. Надихає те, що є такі люди, яким не байдуже, в першу чергу, ситуація в нашій країні, які бажають щось робити для цього, які мають ресурси, таланти, і справді ви надихаєте.
Так. Які перспективи розвитку є?
Перспективи розвитку. Фух. Тут, якщо б був Богдан і Василь, вони б сказали, як нам треба тут. Я би так сказав, що однозначно нам, щоб у нас вийшло, сама ціль, нам треба велике виробництво. Не тому, що ти уявляєш компанію, які там багато заробляють на кожній машинці, і це там, я не знаю, якісь там John Deere трактори
Угу.
Так.
ці робить. Але ми просто не уявляємо, як ми можемо реально повпливати на контрнаступ, якщо це буде менше, ніж тисячі.
А для цього нам треба ще трошечки попахати, як то кажуть.
Ну, звичайно, тому що коли ми беремо тему розміновання, якщо я не помиляюсь, ще раніше десь була ця статистика, що потрібно, ну, десятки років на розмінування цих територій, а поки що, ну, про це мало думають, тому що більше думають про іншу сферу, так, але те розмінування, воно неминуче, якщо ми хочемо на цих територіях далі їх деокуповувати і щось робити.
Так.
Насправді я вам що скажу, що трошки є людей, що думають, і це дуже непроста задача. Вона об'єднує, от, наприклад, навіть говорити з людьми в селі – це частина розмінування. Ти з ними говориш, щоб дізнатися, де вони ходять, або знати, як поводяться певні тварини в місцях, де
Угу.
Вау.
снаряди. Тоді ти можеш теж. Ну, коротше, є розумні люди, які вміють глибоко дивитися в речі. А в нашому випадку нам треба і бойове, і аграрне, і ця машинка підходить і туди, і туди, тому що в аграрному є своя ніша, яку ми зможемо закрити для інших видів техніки, які зможуть це робити швидше. Тому що полей замінованих настільки багато, що нам треба і ефективність, і ефективність мається на увазі великим, так
Угу.
Так.
пройшли, дуже швидко розмінували, і безпека.
Угу.
І щоб не всі кошти світу, як то кажуть.
Так.
Як ти сказав, знаєш, щоб вони як один ансамбль працювали, тому що дійсно я уявляю, коли таких там 10 машин просто йдуть, коли не один розміновувач, а просто вони йдуть і відразу поля по площадки прочищають, це, ну, і між
Угу.
І це, до речі, дешевше, ніж.
собою,
Таких машинок може бути 20-40 на одну техніку, яку ви бачили розмінування. Бо вона дешевша набагато.
ну, завжди те, що йде масштабне, воно якби продуктивніше, дешевше.
Угу.
А є ще взагалі щось в мріях, ще крім цього, ти як винахідник взагалі в голові є якісь ідеї ще щось винаходити?
В мріях. Насправді дуже багато, бо я просто ще часу не маю на то все, я ще працюю.
<laughs> Ще працює.
<laughs> У мене є робота, та.
Доводиться ще працювати, так.
Так.
Я насправді допомагав із РЕБ-засобами. Я колись дуже хотілося зробити снайперську РЕБ. Як би то не звучало. Там можна придумати одну штуку, ти детектиш дрон на відстані і одразу ти направляєш лучом антиреп-пушка така є.
Угу.
Це було б прикольно, щоб можна було.
Угу.
Але з розмінованням там теж є історія цікава, може, ми там зробимо.
Взагалі, от до чого ти хотів би закликати, можливо, українців, таких самих непосидючих, які мріють щось створити, щось винайти і зробити свій вклад? От в чому сьогодні потрібна допомога і от взагалі такий твій меседж до тих, кому не байдуже, він би хотів би щось робити в цьому плані, допомагати.
Чому потрібна допомога? Це, якщо я скажу, то тоді я знаю, що там треба вкладатись чи ще щось, вони зараз підуть, а там виявляється ні. Я скажу просто лініться, нічого не робіть.
Угу.
Зараз можна облокотитись, зараз такий час і нічого не робіть.
Оце найкраща мотивація.
<laughs> Ось у вас меседж.
<laughs>
Угу.
Сидіть.
Друзі, я думаю, всі все зрозуміли і почули те, що мали би почути.
Борис, дякуємо за те, що завітав. Передавай вітання хлопцям, натхнення. Ви молодці.
Так.
Дуже.
Це Богдан Змій і Василь Кореневський.
Надихаєте.
Вони дуже класні.
Богдан та Василь.
Так.
І Борис.
Дякуємо.
Отака, друзі, трійка трьох людей, непосидючих, які створюють такі великі речі.
Так, дякуємо.
Друзі, нагадую, що з нами у цій студії Борис Дрожак, підприємець, винахідник, інженер. Сьогодні він як винахідник і інженер, можливо, знову згодом прийде, який підприємець розкаже про якісь інші цікаві речі, про кібербезпеку ми говорили ще раніше. Про все це згодом. Наразі, друзі, залишайтеся, будьте в мирі, нехай все у вас буде якнайкраще.